Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. 10 вересня православні українці вшановують пам'ять святих мучениць Минодори, Митродори і Німфодори. Також за новим церковним календарем згадують святителів Петра і Павла, єпископів Нікейських, а також преподобного Павла Києво-Печерського. У народному календарі 10 вересня свято Петра і Павла Горобинників. Цього дня в особливій пошані була горобина. Ще язичники вірили, що червона гілка горобини – це своєрідний символ палиці Перуна, здатної захистити людину від будь-яких негараздів і бід. З поширенням християнства образ Бога опустився, а вірування збереглося. Листя дерева стелили нареченим в туфлі, ягоди ховали по кишенях, щоб пристріти псування недоброзичливців і супротивників союзу обійшли молодих стороною. Саму горобину висаджували прямо біля будинку, щоб залучити благополуччя сім'ї, багатство і процвітання роду. А крім чудодійних магічних властивостей, деревце любили за чисту красу фарб. На Петра і Павла Горобинників володіння захищали від нечистої сили. Для цього горобинові грони розвішували по кутах будинку, над дверними отворами і в інших затишних місцях. Примітно, що зривали тільки частину плодів, щоб залишити їжу для птахів, які прилітають. Забирати все, залишаючи гілки абсолютно голими, суворо заборонялось і обіцяло біди. З цього свята починали робити улюблений в народі горобиновий квас, що володіє масою корисних властивостей. Наші предки знали, що ягоди здатні діяти проносно, антибактеріально, жовчогінно, маючи при цьому накопичувальний полівітамінний ефект. Крім цього, на гронах настоювали домашній самогон або горілку. Робили настоянку за переданою традицією, червоні ягоди закладали в очищені ємності, заливали спиртним і ставили в темне затишне місце. Раз на тиждень напій належало струшувати, і вже до зими він буде готовий до вживання. Горобину широко використовували у якості оберега в магії. Наприклад, вважалось, що лісовик боїться горобинової гілочки і не може її переступити. У деяких місцях для захисту від лісовика біля будинку висаджували деревце горобини. Наші предки, повернувшись з цвинтаря, над вхідними дверима вішали горобинові прути, щоб небіжчик не міг додому повернутися. За народними повір'ями, вона могла захистити від нечистої сили. Якщо когось нечить мучить, до грудей підходить, душить, сну не дає, потрібно взяти гілку горобини і окреслити нею коло навколо себе. Тоді нечиста сила згниє, людина звільниться. У це свято забороняється здійснювати декілька основних дій.
Обривати горобину разом і повністю з кожним збором ягід, починаючи з раннього. Частину плодів залишають на дереві дроздам, горобинникам і іншим пташкам. Обламувати у дерева гілки. Всі, хто ображає дерева, накликають на себе неприємності і невдачі в справах. Особливі свята за переказами вважали, що кожне горобинове деревце – це загибла від страждань молода дівчина. Цим пояснювалась грація дерева і особлива гіркота ягід. З цієї ж причини дерево не можна наносити будь-які каліцтва. В іменини горобини шили і вишивали рушники із зображенням ягід. Дівчата майстрували ляльок-оберегів в сарафані з ягодами горобини. Лялька-горобинка, так само як саме дерево, вберігала сімейне вогнище і немовлят. Після прийняття християнства на Русі з проханням про захист сімейного вогнища і дітей стали звертатись до святих Петра і Павла. За прикметами дня і врожаєм горобини судять про погоду. Якщо на горобині багато ягід, осінь буде дощовою, а зима дуже морозною і суворою. Мало ягід на горобині, осінь буде сухою. Дощ цього дня ще буде тепло. День видався сонячний, кінець місяця буде з нагодою. Що не можна робити 10 вересня. Свято вересня, яке в інший день церква виступає проти сварок, лихослів'я, помсти, пліток і наклепу, осуду, заздрощів, жадібності та відчаю. Не можна відмовляти тим, хто просить про допомогу. Народні прикмети дня не радять сьогодні залишати безлад у домі та зашторювати вікна. Вважається, що в цей час сонце має особливу силу. Завтра жінкам не слід сваритися з чоловіками, оскільки вважається, що це може принести їм нещастя. Існує повір'я, що якщо жінка посвариться з чоловіком у цей день, вона буде сумувати і плакати протягом усієї осені. Що можна робити 10 вересня? У молитвах до святителя Петра і Павла просять про вдалу і спокійну зиму, щоб добре перезимувати і дочекатися приходу весни. У народі цього дня традиційно збирали горобину, її сушили, готували варення, робили корисні настоянки. З давніх часів горобину шанували як рослину, що має захисні та цілющі властивості. Горобинове дерево намагалися обов'язково посадити біля будинку. Грона горобини, залишені на столі або на підвіконні цього дня, принесуть у дім щастя. Також гілочку горобини можна підвісити над вхідними дверима для захисту від недобрих людей. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Андрій, Василь, Гавриїл, Гліб, Євген, Іван, Климент, Костянтин, Микола, Павло, Петро, Семен, Тетяна. До зустрічі в нових відео!